Катам України писався Віктору Федоровичу Януковичу персонально. Як вияснилося, не, не саме, то, то не була та матка, так, в вулику. От, матка сидить десь далі. Катам України, подохни, і хай виздише твір. Без тебе світ навколо стане кращим за те, що знищуєш український нарід, заслинивши від захвату криваву пащу. Подохни, кате, довго помирай, в нестерпних муках гний в брудній канаві за те, що випалив квітучий край, за те, що ти вчинив моїй державі. Нехай у пеклі в тисячі вогнів твої гріхи вселенську вічність тліють за тих, кого не дочекалися батьки. Ти зруйнував єдину їх надію. Страждай і вий, плазуй та голоси, коли тобі прийде свята відплата за те, що несвідомі малюки ніколи більше не побачать тата. Подохни і будь проклятий в віках за тих, хто згинув, здобуваючи свободу.